Переклад та озвучка Army B T S U A.
Початок. Зосереджено. Чонгук уважно слідкує за результатами. Цей гарний. Задоволений.
오늘
Сьогодні побачив камеру. Під час зйомки фото, чому ви обрали концепцію вампіра?
제가 이제 화보를 찍었을 때 컨셉추얼한 거를 막 많이는 못 찍어봤다 보니까 좀 판타지틱한 거를 한번 해보고 싶었습니다.
Мені не вдалося зняти багато концептуальних фотографій. Тому я хотів спробувати щось схоже на фентезі.
여러 가지 시도를 하는 걸 생각했을 때 약간 뱀파이어 쪽 컨셉을 한번 해보고 싶어가지고 찍고 있습니다.
Я думав про те, щоб спробувати різні концепції. І я хотів спробувати концепцію вампіра. І я добре проводжу час. Чому у вас блискітки на шкірі?
뱀파이어 영화 보면은 낮에는 햇빛 닿으면 좀 피부가 좀 그런 거를 이미지적으로 보여주려고 준비했습니다.
Якщо ви дивилися фільми про вампірів, їхня шкіра блищить вдень через сонце. Я намагався зобразити це оцими блискітками. Хм. Що нам робити із гардиною? Задоволений тим, як закінчилася перша концептуальна зйомка. Зачіска Чонгука змінилася для нової концепції. Я просто робить пропозиції. Хочу, щоб воно спадало ось так. Натягає контактні лінзи, щоб зобразити жадібного вампіра. Чонгук намагається зобразити кров на губах. Мої губи роблять мене схожим на золоту рибку. Який сенс було наносити таку помаду? Думаю, я не можу.
제가 실제로 막 사람을 잡아먹거나 그럴 수가 없기 때문에 <laughs> 좀 그런 효과를 연출한 겁니다.
Я не можу ради цього їсти інших людей. Хе-хе. Чому я намагався зробити так, щоб це виглядало природньо? Так, як я це зробив, використовуючи помаду.
이것도 영화에서 보시면은 이제 뱀파이어 중에 사람의 피를 안 먹는 뱀파이어는 눈이 노란색인데 이제 사람의 피를 먹은 뱀파이어는 눈이 빨간색으로 나오거든요.
І якщо ви дивитеся фільми, то у вампірів, які не п'ють людську кров, жовті очі, але в тих, хто її п'є, червоні. Спробуйте помітити ці речі, коли ви дивитеся на фотки.
그래서 약간 그런 것도 재미 요소로 봐주시면 좋지 않을까.
Так детально.
그래서 저는 지금 이제 인간의 피를 마신 그런 뱀파이어인 거예요.
Так що тепер я вампір, який п'є людську кров. В якомусь сенсі.
어떻게 보면 아까가 이제 되게 연약하고 햇빛에 노출돼 있고 약한 뱀파이어였다면 지금은 좀
Раніше я був слабким вампіром, схильним до впливу сонця і вразливим, але тепер так. Він перетворився в сильного вампіра.
네.
Чонгук виглядає як бос із довгим плащем. Самотність.
Пихатий.
고독한.
Перевдягнувся в інший атмосферний одяг для наступної зйомки. Думає. Можу я спробувати контактні лінзи світлішого кольору? Трохи яскравіші. Майстер деталей пробує різні лінзи. Вибагливий. Моє волосся виросло, коли я став справжнім вампіром.
좀 뱀파이어가 되면서 머리가 자랐습니다.
Ти бачиш?
음, 분들은 보이세요?
Чонгук демонструє свій інший стиль.
음,
Я не сплю через те, що настала ніч, тому що повинна бути різниця.
네, 각성했습니다. 밤 돼가지고 또 뭔가 확연한 차이를 줘야 되기 때문에 머리나 메이크업이나 렌즈도 좀 더 빨간색, 옷도 빨간색.
Що є елементом останнього вбрання? Волосся, мейкап, контактні лінзи і одяг стали трішки червонішими.
원래 이제 뱀파이어는 야행성이고 잠을 안 자기 때문에 어디든 다 집이죠.
Вампіри ведуть нічний спосіб життя, і вони не сплять, тому де завгодно може бути їхній дім.
왜냐면 추위를 안 타니까.
Через те вони не відчувають холоду. Але мені зараз дуже холодно.
굉장히 춥습니다. 이제 안에 보이세요?
Ти бачиш, мутант-вампір злегка замерзає.
이제 눈이 빨갛다는 거는 이제 본격적으로 사냥을 시작한다는
І той факт, що мої очі червоні, означає, що я збираюся на полювання, тому що зараз ніч.
밤이니까 조심하세요, 여러분들.
Будьте обережні. Попередження для армії. Жарт.
찾아가
Я знайду вас і вкушу.
확 물어버릴 거예요.
Хе-хе. Навіть під час серйозної зйомки. Вампір стає милим після закінчення зйомок. Один, два, один, два. Подолання холоду за допомогою бою з тінню.
그래, 몸 움직이니까 좀 낫다.
Стало набагато краще після того, як я порухався.
안 추워졌어. 더 움직여야지.
Мені вже не холодно. Я повинен більше рухатись. Мій дім, я вампір, я багатий, тому в мене великий маєток.
짠, 내, 내 집. 뱀파이어인데 부자라서 대저택이 가지고 있는데 여기가 저희 저 마당에 있는 길이에요.
Це, поводиться природньо, стежка в моєму саду.
약간 저녁 산책 나오다가 그런 거죠.
Начебто я вийшов прогулятися і зробив фото. Зніяковіло. Не очікував, що мої фото виглядатимуть добре після того, як я побачив своє обличчя сьогодні вранці, але я думаю, що воно добре виглядає, тому що холодно.
오늘 제 아침 얼굴을 보고 기대를 안 했는데 어, 추워서 그런지 잘 나오는 것 같아요. 네, 마지막 촬영하러 가보겠습니다.
Я піду зроблю свою останню зйомку зараз, після прослуховування опису.
등장씬.
Це схоже на сцену появи. Відновлюємо зйомку.
아니, 너무 이거였나?
Знято. Чи не надто багато я це робив?
너무 이러지 않았어요?
Ти молодець.
아, 네.
Добре, дякую вам. Чонгук закінчив останню зйомку.
저 혼자 이렇게 촬영을 해봤는데 처음 해보는 컨셉인데 우리 Army 여러분들도 이쁘게 봐주셨으면 좋겠고 촬영을 도와주신 모든 분들께 다 감사드리고 추운 날씨 고생한 만큼 좋은 결과물이 나왔으면 좋겠고요.
Сьогодні я закінчив все. Я ніколи раніше не знімався з цією концепцією, але я маю надію, що Army це сподобається. Дякую всім тим, хто допоміг мені з цією зйомкою. Я сподіваюся, що результати будуть гарними, тому що всі ми старанно працювали в таку холодну погоду.
모두 고생 많으셨습니다.
Всі молодці. З нетерпінням чекаємо на спеціальне восьме фотофоліо. Дякую!
Дякуємо за переклад та озвучку Army B T S U A. Залишайтесь з нами, слухайте українське. Файтін!